Нові старі казки. Червона бейсболка. Коли Катрусині батьки відправились у відрядження, дівчинці довелось тимчасово переїхати до бабусі. І хоча вона трохи сумувала за батьками, гостювати у бабусі їй дуже подобалось. Адже який тут був двір, різноманітні гірки, чудернацькі гойдалки, іграшкові будиночки, дитячі атракціони, усе новеньке, яскраве і блискуче. Бабуся нещодавно перебралася жити до багатоповерхівки у новому районі. Ще кілька років тому тут був ліс, а тепер височуються новобудови. Дітей у дворі так багато, що ніяк не вдається з усіма перезнайомитися.
Віддай відерце Катрусі в червоній бейсболці. Гей, червона бейсболко, забери відерце. Посунься, червона бейсболко, не бачиш, я потяг. Не стій на шляху.
Бейсболка то й бейсболка, все одно вона тут лише на кілька тижнів. Бабуся, відпускаючи Катрусю гуляти, залишила їй трохи грошей.
Я зараз замовлю піцу, а сама прибиратиму. Коли побачиш кур'єра, забирай піцу і біжи додому, будемо обідати.
Бабуся відійшла у найдальший куток двору і почала голосно рахувати.
1, 2, 3.
А раптом почула вона голос позаду. Це був величезний сірий собака.
Аго, червона бейсболко, у тебе є щось поїсти?
Я зі знайомими людьми не розмовляю.
То я же не людина.
Справді, але їжі в мене немає. Скоро кур'єр привезе піцу. Я пригощу. Собака побіг до балкона, а Катруся повернулась до гри. Проте не встигла вона знайти хоча б когось, як у неї в кишені задзеленчав телефон.
Алло, Катруся, негайно поклич на допомогу. У нас в квартирі справжній вовк, та ще й голодний.
Саме цієї миті нагодився кур'єр. Він навіть зрозуміти нічого не встиг. Вовк перестрибнув через Катрусину голову, вихопив коробку з піцею і кинувся навтьоки. Кур'єр допоміг бабусі спуститися, і все троє відправились на кухню пити чай. А Катруся того дня додала до свого правила
Не розмовляти з незнайомими людьми та тваринами.